Представники Червоного Хреста – це не лише про гуманітарну допомогу. У Харкові вони щодня долучаються до порятунку людей під час надзвичайних ситуацій. Їхня робота на межі можливостей людських сил. Прийом з нагоди відзначення річниці створення Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця відбувся у Харкові.
Все, що робиться під знаком Червоного Хреста, все спрямовано на милосердя, доброту і на те, щоб допомагати людям. І неважливо, який масштаб того, що робиться, і неважливо, яка кількість людей приймає в цьому участь. Я знаю точно, що якщо десь на якомусь майданчику соціальному, громадянському присутні представники Товариства Червоного Хреста, то значить ця подія має величезний міжнародний резонанс. Я дуже рада, що ми тут зібралися, і я хотіла б виконати доручення Харківського міського голови, передати його вітання, його повагу, його розуміння того, що співпраця Харківської міської ради з Товариством Червоного Хреста в усіх його проявах. Ця співпраця має дуже велике значення для нашого міста, тому прийміть, будь ласка, наші вітання, поздоровлення і бажання всього найкращого на багато-багато років вперед. Будемо працювати і далі.
Світлана Горбунова-Рубан вручила почесні грамоти Харківської міської ради та медалі за оборону міста Героя України Харкова волонтерам, водіям, штурманам загонів швидкого реагування Червоного Хреста України за мужність та героїзм під час ліквідації наслідків обстрілів.
Наша задача Національного комітету повністю супортити наші обласні організації, наших ЗШРів. На даний час, під час війни, військових дій агресора, ми робимо більш тісні стосунки з основними гравцями на полях цивільного захисту, тобто з ДСНСом, з обласними військовими адміністраціями, територіальними громадами і містами. Місто Харків – перше місто, яке взяло громадську організацію нас, Товариство Червоного Хреста України, в свою ланку єдиної державної системи цивільного захисту. Наша основна задача – це допомогти в реагуванні на надзвичайні ситуації, на ситуації, які сталися внаслідку військових дій, в першу чергу, природних або техногенних катастроф. Наразі ми зараз укріплюємо наші сили і засоби. У нас в процесі є створення аварійно-рятувальної служби на базі наших загонів швидкого реагування. Тобто наші хлопці будуть атестованими і сертифікованими рятувальниками. Ми зараз укріпляємо наші позиції разом з ДСНСом.
Наша робота, ну, це, по-перше, це цивільні люди. Ми займаємось початку повномасштабного вторгнення евакуації з 22-го року, з звільнення Близлежащих наших територій, Циркуни, все, що тяжкі, туди ось к Липцям. Ну, все, що зв'язано з евакуацією, це ми з 23-го року працюємо по цей час. Це реагування на надзвичайні ситуації. Ми включені в систему цивільного захисту міста як спеціалізована служба і по регламенту виїжджаємо на всі місця.
Так, Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України входить до складу спеціалізованих служб цивільного захисту Харківської міської ради. Єдиною командою ситуаційним центром її фахівці виїжджають на місця ліквідації наслідків обстрілів та надзвичайних ситуацій для надання допомоги постраждалим та проведення аварійно-рятувальних робіт.
З останнього прикладу, в нас, коли був обстріл кабами безпосередньо нашої дитячої залізниці, якраз три екіпажі Червоного Хреста врятували трьох людей і ще до приїзду екстреної медичної допомоги змогли цих людей доставити до профільних лікувальних закладів, тим самим врятуючи їм життя. Тому їх взаємодія і наша спільна співпраця дає дуже серйозний показник щодо, в першу чергу, рятування людей і надання своєчасної допомоги.
За останні 3 роки представники Товариства Червоного Хреста врятували десятки життів, вивезли сотні людей з прифронтових районів, допомогли тисячам постраждалих. Вони стали частиною міста, яке бореться, тримається і підтримує кожного. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Харків. Новини.